У Черкасах освятили каплицю Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Це початок майбутнього храмового комплексу на честь нашої небесної заступниці. Священники різних конфесій Української церкви, віряни, керівництво міста і області прийшли розділити радість греко-католицької громади.
Ця подія довгоочікувана для греко-католиків Черкас, тому на освячення каплиці прибув навіть блаженніший Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. У святковій літургії взяли участь священники Української греко-католицької церкви з Києва, Львова, Сміли, Золотоноші, Черкас та брати-семінаристи. Особливої урочистості додав своїм співом хор Патріаршого собору Воскресіння Христового з Києва. Прикметно, що спільно з греко-католиками молилися римо-католики та віряни Української православної церкви Київського патріархату.
Щоби ця вимріяна в молитвах, вимолена єдина помісна церква стала силою і душею нашого народу. Ваша присутність сьогодні підкреслює те, що справді між нами є повага, любов, і разом будемо шукати необхідні кроки для церковного єднання.
Настане час, тільки Бог знає як, але від нас вимагається в першу чергу любов. Тільки любов будує.
Каплицю Покрови Пресвятої Богородиці споруджено за три роки стараннями вірян та меценатів. Багато зусиль доклав і настоятель парафії отець Юліан Шеремета. Тому його відзначили офіційним закріпленням у чині настоятеля парафії. А благодійників та меценатів нагородили патріаршими грамотами Української греко-католицької церкви.
Там, де починають проповідувати Слово Боже, починаючи від малку, від садочку, то там найменше людина скоює злочинів або люди скоюють злочинів. І тому це важливо зараз нам і дітей навчати, і самим ходити в храми, і сповідуватися. Ми є християни, і ми повинні це робити. Задля добра, задля любові.
Каплиця Покрови Пресвятої Богородиці знаходиться у Черкасах біля самого Дніпра у мікрорайоні Митниця по вулиці Героїв Дніпра і запрошує на богослужіння усіх, незалежно від релігійної чи політичної приналежності. Галина Компанієць, Ірина Гелюк, Олександр Швець, Черкаська служба новин.